Добрий день, мої шановні підписники і майбутні підписники. Сьогодні дивимось тупі, безглузді велолайфхаки. І особисто від мене велолайфхак: не знімайте гіпс раніше, чим треба, бо вам там спекотно і неприємненько влітку носити гіпс, бо прийдеться його носити в два рази довше. І прийдеться оце дивитись велолайфхаки. Хто не знає, це 5 Minute Crafts, вони засмічують інтернет своїми лайфхаками на різні тематики вже досить давно. Мали стикатися, мали дивитися якусь крінжу, яку вони зробили. І, звісно, на велотематику вони теж наробили лайфхаків, і давайте зацінимо, які ж вони лайфхаки не знімали. І перший lifehack, насправді, ну, він більш-менш адекватний. Ну, ми бачимо, що дівчинці дуже важко возити пакети з фруктами. І як же ж вийти з цієї ситуації? Ну, ми бачили, що там повні сумки, так? Повні сумки фруктів. І насправді lifehack більш-менш притомний з усіх, що сьогодні будуть. Ну, просто ми беремо якусь там рандомну корзиночку, оцю вірьовочку не обов'язково там проматувати, ну це для естетики. Головне оці стрічки повісити, щоб закріпити на рулі. У вас, типу, корзиночка. Вона, звісно, ніфіга триматись не буде. І як ми бачили, там великі пакети були, а тут вона помістила, не знаю, три фрукта. Тут у неї вже, мабуть, більше фруктів. І ми знаємо, що на першій же кочці ці фрукти вилетять, і вона піде їх збирати. Але ладно, lifehack насправді більш-менш нормальний. Ну, сойдет. Наступний lifehack, звісно, буде більш цікавішим. От дівчинка їде, їй, мабуть, поплохело на сонці, кашкет вона не хоче носити. Як же ж вийти з цієї ситуації? Ну, звісно, треба оце поставити трубу, в трубу вставити парасольку, і вуаля, у нас захист від сонця. Воно, звісно, відпаде на першій же знову кочці, і ще треба, я так розумію, та вона на ньому навіть не демонструє, вона на ньому навіть не їде, вона тепер пішком на ньому, я так розумію, буде йти. Отак вона йде, там буквально там відпадає той зонтик уже прям при зйомках відпадає зонтик, ну воно незручно, ну могли б хоча б там трубу якусь подлинше підібрати. Ну, lifehack просто 10 із 10. Дай Боже, щоб вони їм користувались, коротше. І далі мій улюблений lifehack. Ой, насправді, це не те, що ви подумали. Щас, ну, ви вже здогадалися, що це буде, звісно, та, вони оці 5 Minute Crafts, вони так люблять оцей клеєвий пістолет, вони всюди його використовують. Вона, звісно, ніфіга не буде триматись, так, ви правильно зрозуміли, це фляготримач. Так, оце ми його зараз закріплюємо. Воно, звісно, ніфіга триматись не буде. Ми кладемо туди пляшечку з водою і такі, опа, зупинилися, дістали водичку, попили. Вау, клас! Просто винайшли фляготримач за $1.
І фляжечку за 1 долар, це ж от такі речі ніде не знайти, вони дуже рідкісні, вони ж не продаються в будь-якому кожному магазині, навіть не велосипедному. І коштують так дорого, та що треба робити спеціальний лайфхак і провозитися з Прінглсом пару годин, щоб зробити оце собі. Неймовірний лайфхак, просто, ну, 10 із 10. Могли б уже краще просто просверлити напряму той Прінглс, там якусь широку велику шайбу поставити і вже там нормально закрутити там на шестигранник, воно б хоча б трималося. Я впевнений, що цей lifehack, ну, він просто відпаде буквально одразу, як ви тільки поїдете. Що та дівчинка погано їздить на велосипеді. Ну, я розумію, акторка зображає, як їй, мабуть, погано. От вона падає, ой, мабуть, якась травма, колінце забила. Як ви думаєте, про що цей лайфхак? Правильно, ви вгадали, треба возити з собою <laughs> гірчицю. Треба возити з собою пакетик з гірчицею, щоб отак ширнуться гірчицею. Я не знаю, може, вона з фентанілом, це наче вони з Америки, вони для американців роблять лайфхаки. Та, і це painkiller натуральний, головне, натуральність. Та, ви оце захавали горчиці, і вам одразу так кайфово стало, і ви одразу поїхали. Я не знаю, топовий лайфхак. Може треба, може, я не знаю, може, я оце критикую, може, його треба спробувати. І дійсно, я отак впав, не знаю, може, поламав палець, а тут гарчичка, я такий гарчичкою ширнувся і просто як новенький. Ну і знову у нас food lifehack, мабуть, теж дівчинка заморилася, і вона возить медок з собою. Так, медок теж натуральний, натуральна добавка, так, медком ширнувся і поїхав, тобі добре. Насправді нічого поганого проти меда немає. Насправді нормальний лайфхак, ну тільки чи можна це називати лайфхаком? Ну, типу, треба хавати вуглеводи, і щоб вам не поплохело, якщо ви особливо новачок, то так, краще щось із цукром хавати. Ну, мед, в принципі, підходить. Про гірчицю я вважаю, це повний крінж. Ну, будемо вважати це топ-2 лайфхак цього випуска по корисності. Перший був ото з корзиночкою. Та, оце треба викрутити гаєчку, нічого немає з собою. Що ж нам робити? Та, беремо ковпачок, гріємо і викручуємо. Та, коли він вже там напіввикручений, коли не треба ніякого тиску. І неймовірний лайфхак, просто не розказуйте цим лайфхакерам, можна пальцями так відкрутити було. І не гріти нічого, не портити ковпачок ручки. О, це просто геніально. Типу, ой, ой, важко, важко так піднімати велосипед по ступенечкам, там раз, два, три, чотири, там 10 ступеньок, так важко, так важко. Що ж робити в цій ситуації? Треба лайфхак. Дістаємо ремінь, так, вже непогано. Вже непогано. Що ж ми будемо робити? Ага, пристьобуємо.
Ага, проводимо. Так. Вже там витратили десь 5 хвилин і піднімаємо. Так, ну. І це, до речі, досить популярні лайфхаки, у них там мільйони переглядів, і мені цікаво, от якась людина в світі знайшлася, яка подивилася на цей lifehack, і теж вона в подібній ситуації, і замість того, щоб взяти там за нижню трубу, це не електробайк, він легкий, взяти за нижню трубу і підняти по ступенькам, хтось дійсно буде оце знімати ремінь, оце все робити, оці всі маніпуляції, щоб видно, як їй незручно це піднімати, заради просто замість того, щоб взяти за нижню трубу і нормально донести той велосипед. Ну, далі, звісно, далі lifehack, який ніхто не буде робити, але з якоїсь точки зору це, типу, прикольно зробити своїми руками якусь херь. Та у всіх же ж вдома там є діоди, у всіх же вдома є оця, це, хто не пам'ятає, це оці бульби пускати. Ти дуєш, там бульби випускаються. Та акум, там, паяльник, оце паяльником робимо дірки, кнопка, у всіх вдома кнопка є. Робимо, приварюємо, припаюємо. Ой, у нас ліхтарик. Офігенний ліхтарик, впевнений, що він ніфіга не підсвічує дорогу, там якісь слабенькі діоди, які будуть світити отак ненаправленим світлом. Ну і ця фігня, типу іграшка на пару разів. Замість того, щоб купити на Аліку якийсь найдешевший, найбюджетніший ліхтарик. Та, я вірю, я повірив, хтось буде паять собі в таку крінжу. Я повірив. Та, lifehack. Знову у них там, о, це оця якраз штука для клеєвого пістолета, як вона там називається? Ну, ви поняли, стрічка. Що ж це таке буде? Та, це буде задній ліхтарик. Та, воно ж все waterproofed, та, водозахищене, воно ж точно буде довго працювати. Звісно, це багно з колеса, воно щас нападає на цей ліхтарик і, звісно, він одразу здохне. Але та, lifehack будемо вважати зачетний. Ну, тут все просто, крім того, що, блядь, знову у них клеєвий пістолет. Я просто трошечки користувався цим клеєм, він ніфіга не тримає нормально, я просто не впевнений. Ні, я не те, що не впевнений, я майже знаю, що він ніфіга не буде тримати ну, на фарба і оця пластикова трубочка. Цей клей він не буде нормально тримати, він відпаде буквально через 5 хвилин. Але давайте подивимось. Та, ви правильно зрозуміли, це S-Saver. Ну, до речі, як lifehack, ну, звісно, крінжа, і всі на вас будуть дивитися як на імбіцила, і на Аліку вони коштують там 2 долара, купіть уже S-Saver за пару доларів, китайський, не оригінальний. Ну, так, вони, звісно, зменшать гівняний слід на штанях і на спині, але вони повністю не захистять від багна, але будемо вважати, що це корисний lifehack такий, будемо вважати це третє місце. На вас всі, звісно, будуть дивитися як на лоха, але робочий lifehack, дійсно, нарешті, щось уже корисне.
О, я згадав, що це. Щас, щас, щас ви зрозумієте. Як ви думаєте, що вона робить? Як от давайте подумаємо, що вона робить. Вона може хоче прив'язати туди щось таке цікаве, і, типу, це можна буде назвати лайфхаком. Так. Так. Ви правильно переводьте оце слово. Так, ви правильно зрозуміли. Це теж такий, будемо вважати, ass-saver. Так, який точно захистить. Так, там же ж. Я не знаю, хто це придумав. Це, ну, хто такий сидів і такий: "О, давайте, типу, блін, нам треба зняти, нас тримають в рабстві, нам треба зняти сьогодні тисячний лайфхак. Що ж таке придумать? О, давайте оце просто ці застіжки надінемо на вилку і назвемо це мадгардом". І всі такі: "Є, клас, давайте знімати". І потім на монтажі ні у кого немає питань до цього лайфхаку, він проходить перевірки, і остаточне відео з'являється, я не знаю, вони, мабуть, у всіх соціальних мережах є, там, фейсбуках, інстаграмах, тіктоках, де їх тільки немає, оцих лайфхаків. Ну, я сподіваюся, не треба розказувати, ну, що це повна фігня, і це, мабуть, найгірший поки що lifehack у нас. Це крінжа, це не lifehack, це просто крінжа. А, ну ладно, я що це, я вибирав найсоковитіший lifehack. <laughs> Я пам'ятаю, що це. Та, оце, мабуть, оце перевершить попередній lifehack, я думаю. У вас немає покришки, що робити? Що робити? Монтажна піна вас врятує. Так. Я думаю, це і коментувати не треба. Це просто геніально. Та й обов'язково пофарбувати треба. Все, абсолютно рівна, абсолютно кайфова нова покришка, яка ніколи не проколюється, яка не відпаде в першу ж хвилину, навіть якщо це дитячий велосипед, яка там вага у дитини. Коротше, туди, не знаю, гноміка посади, від будь-якого навантаження оця фігня одразу відклеїться. Думаю, що це крінж і хто придумає ці лайфхаки. Лайкню, вони ще написали лайкню. А, та, знову, це та лайфхаки, та там на фоні він, типу, сухий ланцюг, там не змащений, він шарудить, вихід із ситуації, та давайте споганимо все. Та, це ж дуже дорого купувати мастила для ланцюга, це ж 100 гривень, як і оцей дезодорант. 100 гривень на мастила. Немає грошей на мастила, але у вас є старий дезодорант. Все, мажте дезодорантом. Та, може, на 5 хвилин у вас пропаде шорох, але це ж не вирішить проблему. Ваш ланцюг як і був незмащений, так і продовжить бути незмащений в пінах. Ваш дезодорант <laughs> нікуди не проникає. Ну просто, не знаю, lifehack, сходіть в магазин, купіть мастила для ланцюга за 100 гривень.
О, ну оце, до речі, вони хоча б не посадили це на клеєвий пістолет. Тут хоча б це застіжка, це застібка, як вона там називається. Це, ну, воно хоча б тримати буде. Правда, на одну, там краще б на дві. Ну та, офігенна, офігенна система, щоб воно шаруділо, дратувало вас. Офігенний lifehack, я прям не знаю. У кого немає грошей оце на сумочку, користуйтеся. А, от, тут мені потрібна допомога. Я тут серйозно, я от просто на цьому лайфхаку я просто випав. Дивіться. Про що цей lifehack? Ну, я не зміг зрозуміти, я до сих пір не можу зрозуміти. От коли я там цей відос випустив, скільки часу пройшло, я все ще не розумію, що це було. Тобто, секундочку. Давайте посекундно спробуємо розібратись. Велосипед, кеди. Вона зупинилась, вона чомусь зняла кед, поставила його і поставила на нього підніжку. Щоб що? Для чого? Там, якщо що, там в оригіналі немає пояснення, там просто грає така дебільна музичка, така тинь-тудинь, тудинь, тудинь. Там немає пояснення, там не кажуть, типу, а, тому що я от зробила оце от. Ну, єдине, що мені приходить в голову, це щоб не запачкать під... А, блін, я зрозумів. Це щоб забайтить на коментарі, щоб написали в коментарях, що для чого ви що. Хоча кожен їх lifehack такий, боже, ну там хоча б якийсь сенс був. Ну там спеціально ж така прирезинена на підніжці, там оце ніжка. Навіщо цей кед? Я не розумію, ну на що? О. Типу, взяв вільчик покататись. Ну, класична ситуація, ви сидите в парку, і до вас підходить якийсь лоп, і оце просить прокатитися на вашому single speed і, а потім приїжджає, та, і, мабуть, там не показують, що він висоти сідла міняв, але він, мабуть, своєю вагою там його продавив. Ну і дівчинка така: ой, що ж це робиться? А, ні, він підняв його, він підняв його. Він за кадром, мабуть, підняв його, розкрутив отой шестигранник. І насправді хороший lifehack, ну, він елементарний, простий, всі їм час від часу користувалися, але замість того, щоб навіть нормальний lifehack вони спортять, замість того, щоб взяти олівчик і таку непомітну лінію провести, яку можна дуже легко стерти. Ну, дівчата, оце дівчата, woman, woman moment. Woman moment, вона бере лак для нігтів, оце портить під сиділ гігантською <laughs> зеленою, гігантським зеленим мазком. Ну, навіть нормальний lifehack вони спортять. І все, довольно, щасливо поїхала. Ой, ви в'їхали в гівно і хочете, щоб ваша хата була чистою.
У мене є для вас lifehack, так, беремо якусь, блядь, стрічку, поролон, та робимо повністю. В кожного ж дома отакі штуки є, і, звісно, easy такий. В'їхав у багно, не проблема. В мене ж дома є оці поролонові, блядь, кругляшки, зараз я їх поставлю на колеса, і в мене буде в хаті чисто. Я так розумію, що кожен раз ти маєш такий заходить, оце вони в коридорі стоять, ти їх одягаєш, і в тебе дома чисто. Я правильно зрозумів? Ну, це lifehack знову клеєвий пістолет, їх любимий, як спортить шльом. Як спортить шльом і як спортить кашкет. Ой, така щаслива, така у-ху-ху, така клас, така поїхала далі. Та, давайте розкажу lifehack, як не портить. До речі, у мене на шльомі, я тільки помітив, теж якесь багно є. Та, lifehack, як не портить шльом. Ви просто отак одягаєте шляпу і поверх шляпи такі надіваєте. Та боже, де там ті стрічки? Поверх шляпи одягаєте шолом і де там та штука? Треба ж продемонструвати lifehack. О, все, lifehack готовий, є! І ви нічого не споганили. Так, щас, щас воно застібнеться. Щас, щас. Опа, опа, і все, отак і їдете. І не треба нічого клеїти, а? А, lifehack. Та, я знаю. Всі знають, що ніхто так їздити не буде. І так як вони показали у відео, ніхто їздити не буде, бо це крінж і незручно. Ой, та знову dry chain. Що? У нас вже був дезодорант. Що іще? Чим іще можна врятувати ситуацію? Сухий ланцюг. Може придбати мастило для ланцюга за 100 гривень? Чи може, не знаю, будь-яке інше мастило за 100 гривень? Будь-яке, там, не знаю, хоча б силіконове, ладно вже. Ні, woman moment, помада. Та, помажем брудний в говні ланцюг помадою. Я деякий час зустрічався з жінками, і, знаєте, вони ж люблять цю всю косметику, вони постійно її там купують за купу доларів. І якби щось мені підказує, що ця помадка, вона дорожча, чим пляшечка мастила за 100 гривень. Ну так, чисто мені здається. Ну, геніально просто, геніально. Та закрутила і щасливо поїхала. Хороший lifehack, та обов'язково користуйтеся, так би мовити, моя чоловіча аудиторія, у всіх є помадки. Якщо це у вас шарудить ланцюг, а у вас немає з собою мастила, це помада.
На закуску я просто залишив дійсно хороший lifehack. Це єдиний lifehack, який мені дійсно сподобався. Ну, він не те, що lifehack, ну все, що тут називається лайфхаком, це не lifehack, це якась крінжа, але, ну, мається на увазі, що можна використати свою покришку повторно, і тут вони демонструють, що в принципі можна зробити прикольний стул із покришки. І мені навіть здається, що умовно це навіть хороша ідея. І це такий єдиний в них, мабуть, нормальний, прилічний lifehack. Ну, тому що це хоча б працює, і в фіналі це не буде виглядати як гівно. От, подивіться, ну хороший же стул. Бачите, я не тільки оце ядом оце плюю, я ще і корисні лайфхаки вам пропоную і говорю щось добре про всіх. Я хороший, от бачите, я знайшов щось хороше, я тепер позитивний, не знаю, люблю людей і всяке таке. Класно, класний стільчик, класний. Хороший lifehack, топовий, я вважаю. Оце я розумію, оце клас. Ось такі лайфхаки сьогодні, коротше, були. Та, я колись теж зроблю лайфхаки, у мене вже десь три лайфхаки. Я ж хочу нормальні лайфхаки зробити, а не оцю крінжу. У мене вже десь три штуки є, але цього мало для випуску, <laughs> це ще з минулого року. А, та, що я то хотів сказати? Та, я там нагадаю, що в мене є така рубрика, де я оглядаю велосипеди моїх підписників. І от зараз якраз мені оце нічого, так би мовити, робити. Буду знімати, там уже 21 велосипед є, і там десь уже 4 місяці не знімав. Тому треба ще десь 10 ваших велосипедів. Відправляйте, ось форма, там Google форма внизу під відео. Відправляйте ваші велосипеди, опис, фотки, і я огляну і оціню вашу ласточку, ваш велосипед. І це лімітована пропозиція, бо більше 30 велосипедів просто важко вже оглядати. І коли буде 30, 31, 32, я просто закрию цю форму, тому встигніть, встигніть. Так, обмежена пропозиція. І наступний такий огляд буде десь аж взимку, тому поспішіть. Ну і нагадую, що я проводжу, збираю тут гроші на дрони. І от-от ми майже все там зібрали, там допоміжний збір на 15 тисяч, я, правда, не пам'ятаю, чи там точно 15 тисяч, чи менше. Ну, коротше, там залишилось 2-3 тисячі. 2-3 тисячі, і ми нарешті розіграємо цей велосипед, купа інших крутих подарунків. Переможці отримують свої подарунки, наша армія отримує дрони, ну, точніше, руски <laughs> отримують дрони собі в обличчя, і всі довольні, всі щасливі, і в мене більше місця в квартирі, і немає так багато велосипедів. Тому остання така можливість задонатити і поучаствувати в розіграшу, тому от донатьте, вже заморився збирати оце гроші. Так, ой, так важко оце, да. До нових зустрічей.